З приводу того, як же ж правильно рушить на цій механічній коробці передач і щоб ще й не заглохнути. Значить, вижимаємо зчеплення, нога весь час тримає гальма. Вмикаємо передачу. Плавно починаємо відпускати зчеплення. Відчуваємо навантаження на... Відпускаємо педаль гальм і також плавно продовжуємо відпускати зчеплення. Додаємо трошки газу. Автомобіль рушив. Продовжуємо рух, даємо 2-2,5, якщо бензиновий автомобіль 3000 оборотів. І перемикаємо наступну передачу. Якщо ми пришвидшуємось. Якщо ми не пришвидшуємось, тримаємо швидкість. Передачі перемикати не потрібно, якщо оберти не ростуть. От тримаємо ми 2000 обертів, не потрібно вмикати четверту в моєму випадку передачу. Четверту потрібно буде вмикати, якщо я пришвидшусь, і от тепер потрібно буде. Все, дякую.